Мекає і світає, День Божий минає, і знову любпотоне, і все спочиває. Тільки я, новокаяний, і день, і ніч плачу на розпиті. І не бачить, і не знає, а глухо не чує, байданами міняється правдою, торгує і Господа знеможати. Людей запрягають тяжкі ярма, Орють лихо. Лихом засібають. А щоб б родить, побачите, які будуть нива. Схаменіться недульне, діти й подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, вратайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. в Своїй хаті, своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, Нема другого Дніпра, а ви бретеся на чужих, шукати доброго добра, добра святого волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля. І в Україну принесли великих слов, велику силу, та й від нічого. Кричете, що Бог водав вас не даде, щоб ви неправді похили, поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру берете з братів незрящих речкосіїв. і сонця правди дозрівать в німецькій землі не чути. Вретеся знову, якби взяті всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то й остав би ротою, святими горами Дніпро. Ах, як би те щоб ви не вертались, щоб там і здихали, тебе поросли, не плакали б діти, мати б не відала, не чули б у Бога вашої хули і сонце. Не гріло б смердячого гною на чистій широкій навольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Каменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкудуться незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро і гори. І потече сторіками кров у сіне море, дітей ваших і не буде кому помагати. Одсурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами і навіки протланете своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не зверніте. Не дуріть дітей ваших, що вони на світі на те, нікошо бо невчене око загляне й саму душу вибо вибо. То знаються небожата ція нова шкура, та й засядуть. І премудрих, немудрі не мудрі, Якби ви вчились так, як не треба, то й мудрость би було своя, а то залізете на небо. І ми, не ми, і я не я. І все те бачу, і все знаю. Нема ні пекла, ні раю, немає й Бога, тільки я. Таку цей німець вмузловати, а нікого. Добре, брат, що ж ти таке? Нехай скажи мені, ми не знаємо. А так то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець каже, ви моголи, моголи моголи. Золотого та мерла на помчата голі. Німець каже, ви слов'яни, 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 славних правідів великих правних і поганих. І колара читаєте з усієї сили, і шапарика, і ганка. І в слов'янофіли, так і претець, і всі мови слов'янського люду, всі знають те. І те. А своєї дазь він колись буде і по-своєму благодаті, як німець покаже, та до того історії. Ми заходили, добре заходили по німецькому показу і заговорили так, перше німецьким порохам вчити великі, а не те, що прості люди, а квалтку, а крик, і гармонія, і сила, музика, та й годі, а історія, поема вольного народа. Що ті римляні убоги, нас що не брути, у нас брути, і коклеси славні не забуті, у нас доволя виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вонась, а спала. Купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лише добре, прочитайте знову тою славу, та читайте от слова до слова, не минайте ні титли, ні житті все розберіть та й спитайте тої. Що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, той бачите, що ось що ваші славні прихоти подножки, грязь Москви. Варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чуваєтесь, ви, сини, сердешні України, що добре ходити в ярмі, ще більше, як батьки ходили, не чуваєте, З вас беруть ремінь. А в їх бувало їй. Щобратству віру заступило, що синопом трапезонтом галушки варило. правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить і на січі мудрий німець картопить устав. А ви її купуєте пісне на здоров'ї та за Запорожжям. А чи є в кров'ю ота земля напоєна, що картопля робить, вам байдуже, аби добра була для города. На чуване ми Польщу колись завалили, правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. от, як кров свою вели, Батьки за мозку і варшаву. І вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Дороги України до самого краю. Гірше ляха, свої діти, її розпинають, замість пива праведною кров і з ребер точать, просвітити, кажуть хочуть матері ніколи современними вогнями повести за віком, за німецьким, не доїхати сліпу у Добре. Видімо. Показує. Нехай стара мати навчається, я в дітей під новий доглядав. Покажеться. За науку не турбуйте. Буде, матери, на добра плата, розпадеться вуда на чах ваших насінь, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків. вукали. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому навчайтесь свого. Не сорайтесь. Бо <кій> хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються в хату, не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на цій землі безконечні, веселого дому. Я бритаю, як згадаю діла, не забути, дії наших, тяжкі діла, якби їх забути. Я дав би веселого віку половину. Отака наша смава. слава. Слава Україні. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились у високій могилі перед вашими очима. Щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обнімійте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, богословить дітей своїх великими руками. І діточок поцілує воїніми устами. І забудеться срамотня дамня години і оживе добра слава, слава України і світ ясний, невечерний, тихо засіяє, обнімиться, брати мої молю. Браво. Браво.